Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і ви тільки но подивіться, що тут коїться. Я знаходжуся на тілі Міки. Це капець, друзі. Сьогодні це буде е, мій один блок. Так, я буду виживати на одному блоці, тобто на тілі Міки. І все через те, що вона стала, уявляєте, щось е, схожим на Бога чи щось таке. Вона, вона десь там тепер. Уявляєте, я можу з нею спілкуватися. Ну, тобто звертатися до цього божества і якось е, воно мені може допомагати чи щось таке. Дивіться, в мене тут є е, ось такий блок, який... Ой, що? Дивіться! Міка дуже полюбляє курку, і тут вже е, з'являються якісь оці дуже гострі крильця смажені. Нічого собі! Так, давайте я трішечки отут блоків назбирав. Давайте зараз звернемось до нашого божества Міки.
Я чула тебе.
О, божество Міка! Я хочу бути е, твоїм, не знаю, прихильником чи що. Хочу вірувати в тебе. <laughs> Я не знаю, як це взагалі робиться.
Я дозволяю тобі.
О! Нічого собі, дивіться! Воно тут, ого, просто згори сиплеться все різне таке. Так, добре, дякую, що ти дозволяєш бути, е, не знаю, твої, твоїм прихильником. Прихильником божества Міки.
Але в тебе буде місія.
Що? Яка ще місія?
Зроби мені алтарь.
А, який ще алтар? Нічого собі. Що?
Тримай.
Що? О! Капець, що відбувається, друзі? Якийсь алтар треба зробити. А, добре, я спробую. Вау.
Якщо він буде вірний, там з'явиться курка.
Е, добре, я зрозумів. Давайте трішечки назбираємо оцього е, блока зеленої цієї вовни. Так, сюди, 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 збираємо. Це все для того, щоб зробити там платформу з зеленої вовни.
Тримай.
О, о, ого! Дякую величезне! Так, зараз ми за допомогою всього цього зможемо збудувати тут е, нормальний такий алтар. І потім можна буде сюди приходити. І, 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 і що? А я вже, здається, вигадав, що. Зараз, друзі, все побачите. Мені треба е, е, трішечки тут збільшити територію. Так, сюди. Сюди. От сюди. Супер. Так, тепер дивіться, я роблю ось такі штуки. Так, ось так робимо. Тепер ми піднімаємо це ось таким чином. Так, сюди. Е, давай це встановимо ось тут. Ні, почекай, це я не туди поставив. Це встановимо ось тут. Це ось тут і ось тут. Дивіться, ось сюди можна буде отак заходити всередину.
І тут буде сам оцей алтар. Зараз, зараз, зараз все зробимо. Так, сюди і от сюди. Так, це в нас є. Тепер ось тут ми встановлюємо оцю штуку. Далі я беру і встановлюю сюди ось такий блок. Це буде також як символ. І тепер треба буде е, в майбутньому зробити тут дуже багато ось таких рамок і в них повстановлювати курку. Хоча оце виглядає непогано. О! Курка з'явилася, нічого собі. <laughs> Нормально. Ну, я, здається, закінчив з алтарем. От, мені здається, що цього буде достатньо. Божество. Ого, що відбувається? Я намагався звернутися до цього божества Міки, але тут щось нападало. Давайте я зараз ще модернізую це все діло. В мене ще з'явилася думка невеличка. Можна зробити ось так.
Також я хочу тобі допомогти.
Ось це. Що? Чим ти? Як ти хочеш мені допомогти? Так, сюди, сюди, сюди.
Позаду.
Що це таке? Ножиці. Ага, супер. Можна за допомогою ножиць швидше збирати е, вовну. Ось тут, яка в нас розташована. Так, дивіться, я хотів би зробити ось так. І щоб тут можна було ходити. Ніби тут була спеціальна така доріжка довкола, щоб в алтар можна було потрапити з усіх боків. Бо він, бачите, ось з усіх боків в нього є отакі отвори, і можна там буде зайти.
Тримай ще, щоб курка не зникла.
Так, де? Ага, я, я, я зрозумів. Зараз е, використаємо це. Зараз, через секундочку. Так, встановимо ось тут оце, оце, оце. Сюди встановлюємо оце, оце, оце. І дивіться, алтар нібито вже непогано виглядає. Так, курка, тебе треба... М-м, як тебе ж сюди... Так, давай, туди заходь, всередину. Треба її якось заштовхнути отуди нагору, але вона вже туди ні за що, здається, не залізе. Ні, це погана думка. Давайте тоді зробимо е, спеціальний вольєр для них ось тут, для оцих курок. Зараз спробуємо оцей бі...
Ні.
Що? Не треба?
Ні.
Я зрозумів. Ну добре, тоді не буду такого робити.
Вона повинна бути всередині.
Всередині? Ага. Ну, ну, ну зараз ми її туди спробуємо заштовхати. Так, сюди, сюди, сюди. О, тут є оці штуки. Так, калиточки такі. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Ось так, ось так. І все. Тепер вона звідси нікуди не дінеться, мені здається.
Чудово.
Так, сюди. Все, це воно? Тобі подобається, божество Міка?
Ти що? І нічого, і нічого не каже, вона просто мовчить. Тиша суцільна. Давайте ще встановимо ось такі штуки тут. Е, максимально зробимо привабливим цей алтар. Все. Мені...
Дещо є для тебе.
Для мене? О, що там, що там, що це таке? Ух ти. Ого.
Ти будеш моїм лицарем,
Що? Капець! Меч і обладунки.
котрий буде захищати мій алтар.
Добре, добре, я погоджуюся, я не проти. Спробую захистити алтар. Але від кого? Тут нікого нема, окрім мене та курки. Сюди ніхто навіть не приходить.
Подалі побачиш.
Жодних прихильників або ворогів якихось там, чи що. Так, в мене є трішечки вже цієї вовни. Я хочу собі будиночок, друзі. Я обов'язково мушу збудувати собі будиночок. Давайте я буду потрішечку займатися цим. Ось так. Будемо збільшувати ось тут територію і рано чи пізно збудуємо будинок. Але в мене ще немає блоків для нього, бо... Ой, дивіться, там лава. Що там таке? Що відбувається? Так, хто тут? Хто тут нападає? Що це? Ви бачите це теж? Там лава спускається і за нею вода спускається. Як таке може бути? Як воно на каміння не перетворюється? Дуже дивно. Капець. Ну, я туди не буду спускатися, бо мені там робити навіть нічого. Давайте просто будемо далі використовувати оці блоки для того, щоб збільшувати територію. Так, можна зробити ще буде ось так тут. Е, давайте ще трішечки вовни назбираємо. Сюди, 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 до мене, до мене. Так, ось так. І тут я хотів би зробити ось такий парканчик. Сюди поїхали. О, оце мені подобається. Ну, а тут вже буде, власне, будиночок.
Також в тебе є ще одна місія.
Я, я, яка місія?
Не забувай годувати курку.
О, добре, але... Ага, я побачив. Так, добре, давай, йди сюди, погодую тебе. Все, нормально, поїла. Так, вона поїла. Дивіться, Міка дуже полюбляє оцих е, курочок. І вона полюбляє їх їсти ще. Це трішечки дивно, але ми не можемо нічого такого казати дуже голосно, бо тоді е, вона може розгніватися, оце божество Міка, і буде, буде неприємно, мені здається. Так, це я зробив, я збільшив тут ділянку, і тепер можна будувати будинок. Але в мене немає блоків. Це погано. От це реально погано.
Я можу тобі допомогти.
Тільки скажи.
Це було б непогано. Так, мені потрібна допомога. Я хочу собі збудувати будинок, але в мене немає блоків. О, а ось і блоки. Так, все, друзі, супер. Тепер ми починаємо робити мій будинок. Давайте його будемо робити ось так, сюди, в цей бік. Бо тут у нас не так багато місця, і треба використовувати його максимально ефективно. І цей шлях – це шлях максимально ефективного використання усіх, усіх оцих е, моїх ресурсів на моїй ділянці. Так, сюди, сюди. Ось тут встановлюємо. Ось такі блоки. Давай сюди. Так, тут в нас буде віконечко. Тут в нас віконечка не буде, тут буде отак. І тепер одразу робимо собі дах. Але нам треба ще зробити щось зі світлом чи щось таке, щоб тут в нас не була темрява. Бо темрява – це погано. Особливо для Міки, бо вона її боїться. О, нічого собі, які ліхтарі. Добре, нехай вони тут будуть. Е, вони всередині з'явилися. Що це таке? Звідки воно тут з'являється все? Давайте я зараз зроблю собі зелене ліжко. Я, е, не знаю, увірував у божество Міку, і тому будемо спати на зеленому ліжку. Здається, це буде правильно. Так, це сюди. Та давай сюди. Оп, все супер. Встановлюємо сюди. Далі робимо собі декілька скринь. Ось так. Їх встановимо з цього боку. Е, двері. Двері обов'язково треба зробити. І ще зараз зробимо... А ви ще хто такі? Ви як тут опинилися? Ану геть звідси. Геть усі звідси. Ви що? Нічого собі! Тут напали! Ой-ой-ой-ой. Так. Порався? Порався. Хтось ще? Чи я всіх тут здолав? Здається, я всіх здолав. Друзі, ви бачили, скільки тут було цих свинюк? Вони... Так, курка ціла. Курка ціла. І тут валяється... О, куди воно зникло? Курка, це ти? Давай я тебе погодую. Ти щойно в тебе був стрес. О, а ось і курка. Давайте її поїмо. Ось так, непогано. В курки щойно був стрес, бо на неї було скоєно напад. Накинулися оці звірюги і хотіли її з'їсти, здається. Але я її захистив. Так, давайте тепер зробимо декілька ось таких хвірток. Так, це сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди.
Це буде для тебе.
Що? Що? Що таке? О, діаманти! Дякую величезне. Ого, у мене тепер є діамантики. Так, робимо собі ось такі віконечка. Ось тут, ось тут, сюди, сюди, сюди. Щоб до нас ніхто через віконечка не залазив. Бо мені такого не треба. Все. Мій будинок готовий на всі сто десять відсотків. І оскільки в мене немає інструментів, давайте ми Що це таке? Ви що? Еоу? Куди ви тут? Ви що, хотіли мій будинок захопити? Я нічого не зрозумів. Курка? Курка тут. Так, іди сюди, погодую тебе. Іди, іди. Так, все погодував. Головне не забувати про це і постійно її годувати. Це такий також ритуал. Знаєте, ніби ту свічку в церкву принес, і оце те ж саме. Так, це можна викинути. Я зупинився на моменті, що хотів зробити собі інструменти, бо в мене нічого немає. Давайте зробимо собі лопату.
В тебе буде ще одна місія.
Яка ще місія? Так, так, так.
Тобі потрібно проростити величезне дерево
Дерево? Ну добре, я спробую.
позаду алтаря.
Позаду алтаря, ага, тобто отам. Я зрозумів, зараз ми цим е, спробуємо зайнятися. Але для цього потрібна земля і саджанці, яких в мене немає.
В тебе все є.
В мене все є? В мене немає. Де? Я щось, може, не бачу, друзі.
Подивись уважніше.
Я не знаю. Я не бачу, може. Може, в скрині щось? Ні, тут немає. Е, так, в мене в інвентарі також немає. Воно, здається, десь лежить. Так, давайте... Ага, позаду, дивіться. Нічого собі. Ох ти. Ох ти, давайте зараз це, цей зробимо. Так, ми відбудовуємо сюди ось так таке місце. Сюди. А одне дерево чи два? Так.
Величезне дерево.
Ну, одне величезне чи два величезних?
Одне величезне дерево.
Угу. Я зрозумів. Тоді давайте візьмемо землю. Так, і зробимо ось тут, ось тут, ось таке місце, платформу. Встановимо тут чотири саджанця і спробуємо зараз виростити ось таке величезне дерево.
Чудово!
Дивіться. О, здається, їй подобається. Треба тут трішечки встановити ще світла, щоб і оце треба прибрати, щоб можна було у цей бік проходити без будь-яких перешкод.
Тільки облаштуй це красивіше.
Я зараз вже над цим займаюся. Це що? Воно, воно схоже на якийсь лід. Так, слухайте, нічого собі, чому я так довго живу тут, у цій темряві? Так, відновлюємось. І давайте зараз швидко, швидко, швидко доробимо те, що я не встиг закінчити. Сюди, сюди, ось так, сюди. А, це була ліана, я з неї впав, я зрозумів. А ну, все. Фух. Мені здається, що... О! Так, здається, цьому божеству подобається, друзі. Все супер. Так, в мене є багато їжі. В мене є ще чотири діаманти і в мене є голови. О, курка знесла яєчко. Давайте спробуємо зараз зробити дві курки. Можливо, з цього воно вийде. Ні, не вийшло. Тоді ми тебе просто погодуємо і неси ще яєчки. Все, готово.
Так, повертаємось в будинок. Я б хотів зробити тут трофеї. Повісимо ось так. Е, ось тут повісимо і... Так, ви це бачили? Тут оцей зомбі, свино-зомбі стоїть. Ану йди сюди. Ану, ану сюди підійшов ти. Ви що? Подуріли там чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки їх тут? Так, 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 так. Та ну нічого собі. Вас з кожним оцим нападом все більше та більше стає. Курка, ти ціла? Ціла. Так, тримаю тобі ще. Їжі тобі дамо. Так, все тут нормально, дерево нормально. Все супер. Можна трішечки поїсти оцієї святої курки. Святе крильце. Ану, сюди, сюди, все. Слухайте, тут все нормально. Так.
Це для тебе.
Що? Де? О, діаманти! Так, це мені. чотирнадцять діамантів вже, нічого собі. Ну я не буду собі робити меч або ще щось, бо в мене є ось такий меч і такі круті обладунки. Так, там все в нас е, супер. Тепер ми...
Тобі ще щось потрібно?
Здається, що ні, в мене є все для того, щоб, е, не знаю, тут виживати, жити і захищати оцей алтар від незваних гостей. От. Я, я гадаю, що нічого мені не потрібно більше. Друзі, ви б щось сюди додали ще чи ні? У нас тут є ось такий алтар з куркою. Там є смажена курка, вона несе яєчки. Давайте її знову погодуємо. Куди вона поділася? Іди сюди. Так, супер. Давайте я на дерево залізу зараз. Мені цікаво подивитися, що там на горі. Ану. Які там види від, відкриваються для мого ока. Оп, сюди. Нічого собі, дивіться. Ось тут все. Ого-го-го. Там навіть якісь он штуки літають. Капець. Так, ну все нібито норм... Що? Скриня? Тисяча діамантів? Це що мені? Ого! Я це використаю для алтаря.
А ти уважний.
Але, о, чули, чули? Це, це сказало божество Міка. Ха-ха, нормально. Так, я уважний, дякую. Зараз я це використаю для того, щоб прикрасити алтар. Оп, зістрибуємо сюди. Ми зробимо його ще красивішим. Для цього візьмемо оці діаманти. Так, почекайте, не туди виклав. Ось так, ось так, ось так. І зробимо дуже багато діамантових блоків. І тепер ми їх додамо ось тут на оці ліхтарики. Так, оп, сюди. Так, треба дострибнути. Дострибнув, дострибнув. І давай ще сюди.
Оп, супер, дивіться. Тепер це місце виглядає ще крутіше.
Дякую тобі.
О, смажена курка! Прям ціла, нічого собі. Дуже багато її. Так, слухайте, в нас вже ранок почався, я що тут вже двадцять чотири години бігаю та виконую оці доручення від божества Міки. Ого, капець, я навіть не замітив, як е, оцей час він тут так швидко пролетів. Так, курка, йди сюди, зараз я тебе погодую. І буду закінчувати це відео, друзі. Якщо вам воно сподобалось, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також, якщо ви хочете також вступити до цього культу божества Міки, культу священної смаженої курки, то приносьте свою ось таку курку і е, оцю рамку, і вставляйте її всередині оцього алтаря. Зрозуміли? Все, на цьому все, друзі. Всім до зустрічі!